Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Дуже часто в мене питають, оскільки вже пора, багато де прийшло дуже таке вже тепло гарне, і хтось вже навіть і розкрив троянди, і обрізав. Я ж ще не розкрила, і тим більше не обрізала, і тим більше не підживлювала, але питають про підживлення і що я буду використовувати, щоб, можливо, зорієнтуватися і придбати собі. І от я вже отримала все, що я мала, все, що я планувала, тому прийшов час, і я вам розповім свої плани щодо підживлення, першого весняного підживлення троянд. Отже, що я замовила? Найперше, це я вирішила все ж таки зосередитися цього року на добрива українського виробництва, і це є фірма Гілея. В них є різні, я думаю, ви чули їх, бо в них є різні серії. Одна з них серія «Зелений Гай». Це є гранульовані добрива, вони є в різних фасуваннях. У мене тут є відро 10 кг, і от маленька упаковочка, мабуть, 250 грам найменше в них пакування. Не знаю, чи я швидко так знайду. 500 грам, я помилилася, 500 грам. Я відразу купила величезне відро, тому що троянд дуже багато. І якщо навіть щось лишиться з троянд, я побачу, щось іще буде, що підживити, бо, в принципі, є ще різні квітуючі рослини. Вибрала я що? Як ми вибираємо добриво для першого весняного підживлення? Дивимося, звісно, що на вміст, на формулу. Ой, 10 кг, не знаю, чи так вийде, все добре. Так, от є склад. І ми дивимося на формулу. Має бути три основні компоненти: азот, фосфор, калій. І в них є в Гілеї, в Зелений Гай, їхня лінійка, в них є от додаткові мікроелементи: магній, залізо, марганець, бор і так далі. Але нам найважливіше дивитися, який процент основних елементів, саме фосфору, азоту, фосфору, калію. Тут в нас є азот 14, так? А фосфор і калій трошки більше. Тому, в принципі, абсолютно нормально, воно підходить. Єдине, я трішечки розраховувала на іншу формулу, але я не знайшла. В нас, ну, немає в них формули, наприклад, 20, щоб був азот, так, а фосфору калію менше. Все ж таки азоту менше, фосфору калію більше. Але це не страшно, тому що азот досить високий, бо є формули, де азот набагато нижчий, наприклад, 5, 10, 10. Так? Це занадто низько, ну і занадто мало, як на мене, на весну. А от 14 – це непогано. Єдине, що я після внесення цього добрива, я просто візьму і десь через, мабуть, місяць зроблю підживлення по листю, ось плантафол з високим вмістом азоту, набагато більшим, 30-10-10. Є такий самий плантафол 20, 20, 20, 20. От я ним користувалася кілька сезонів, але вирішила цього сезону взяти саме таку формулу 30-10-10, щоб от компенсувати трішечки так нижчий вміст азоту в цій формулі. Взагалі, як на мене, з їхньої лінійки Просто така, якби, <laughs> ідеальне співвідношення, це саме оце. Зараз покажу. Це називається добриво універсальне. І воно має ось яку формулу. Воно має формулу 16, 16, 16. Тобто це та ж сама звична нам нітроамофоска, яка теж 16, 16, 16 має в більшості своїй. Єдине, що тут є знову ж таки мікроелементи. Чому я віддаю перевагу таким добривам порівняно, наприклад, з нітроамофоскою, яка дешевша, там, ну, досить так добряче, вона дешевша. Тому що тут є мікроелементи. Я бачу, що в мене на ділянці протягом сезонів кількох я помітила, що бракує якраз мікроелементів, і я протягом сезону проходжуся оцими брексілами, комбі, мулті по листю, бо є дефіцит тих мікроелементів, тому я використовую додаткове бризкування. Але, відповідно, я намагаюся тепер навесні і взагалі використовувати будь-які гранульовані комплекси, які містять мікроелементи, не просто основні три елементи. В них є різне фасування. От я показала вам 500 і 10 кг, в них є точно ще відро на 5 кг. От тому тут вже ви вибираєте, кому що підходить. І кажу, в них є різна лінійка, тому потрібно дивитися саме на склад, який є азот. І пам'ятати, що на весну азот має бути, ну, якомога більшим. Це буде корисніше для того, щоб дати гарний старт рослинам і нарощувати зелену масу. Чому я ще не переживаю, що тут занадто, ну, не занадто, але дещо нижчий вміст азоту, ніж я там розраховувала, наприклад. Тому що в мене йде мульчування дуже щедре протягом сезону скошеної травою після газонокосарки, і це теж дуже впливає, і воно дуже гарно нарощує. Тому загалом я не жаліюся на приріст своїх кущів, бачу, що все з ними йде добре. Чи буду я використовувати далі, чи я один раз несу? Буду використовувати далі по листю, тому що ну, це добриво, воно, мабуть, що діє його десь 2 місяці. І тут навіть пише спосіб використання от, після появи паростків, друге в період бутонізації, третє після цвітіння. Тобто фактично, ну, десь 2 місяці його дія, тому треба буде вносити. Після цвітіння я не буду його вносити, бо тут уже, ну, знову ж таки, я так не буду стверджувати. Тут треба дивитися, як кущі нарощуватимуться, чи мені буде, як буде взагалі визрівання проходити, яке буде літо, чи тепліше, чи холодніше. Бо якщо холодніше і внести після цвітіння, це там десь під серпень, азот такий високий, ні, я так не робитиму. Та? Тому найімовірніше, що після цвітіння я буду вносити з набагато меншим вмістом азоту. Є в мене добриво, я вам покажу його. От. А от другий раз пише в період бутонізації, чи то, можливо, так і доцільно буде внести.
Але в мене ще є дуже багато по листю плантафола з різними формулами 5, 15, 45, 10, 54, 10, тому я буду і його теж використовувати. Ще я хотіла зазначити щодо мікроелементів. От вони теж мають Гілея Містер Цвіт антихлороз добриво по листю, якраз воно компенсує мікроелементи. Якщо у вас троянди теж показують такі проблеми, то можете звернути увагу. Також ще раз наголошу, що я ще це не вношу, я просто вам демонструю, що я придбала, бо запитуєте не раз в коментарях, тому я вирішила відзняти відео. Ще рано, це буде в квітні точно, я побачу, як буде розмерзатися земля, яка буде температура повітря, ну, і чи будуть нічні заморозки, чи ні, тобто має бути все ж таки плюс навіть вночі. От, і ще я придбала Осмокот, дуже відомий, мені його теж не раз радили і бачу, дуже популярний. Вирішила я для спроби взяти, просто порівняти. Все ж таки, мій наголос протягом сезону, по можливості, я буду притриматися так, оцієї серії «Зелений Гай», але вирішила спробувати Осмокот, дуже хвалений. Ну, так, спробую. Можете мені зразу написати, якщо ви використовували і бачили дійсно таку величезну різницю, наприклад, з нашими українськими добривами. Тому будь-які коментарі вітаються. Я взяла Осмокот s-curve. Це рахується якесь там <laughs> добриво п'ятого покоління, і коли речовини... Тут теж є, звісно, що основна формула, і плюс мікроелементи, і речовини сприймаються рослиною і потрапляють в рослину саме в той період вегетації, і саме ті елементи, які їй потрібні. Можете прочитати теорії, там багато пише про нього, про це добриво спробую, побачимо, так? Але кажу, <laughs> ну, воно, звісно, що набагато дорожче. Але з іншої сторони, якщо говорити про ціну, то що я скажу? Це добриво Осмокот, воно рахується на 5-6 місяців. Тобто це є повноцінний, ну, як в мене, там вегетаційний сезон, бо тому що, кажу, я другий раз азот стараюся вже, другий раз, маю на увазі після першої хвилі, намагаюся не вносити. От, а от це добриво, я так розумію, що воно, ну, от, якщо це в квітні я би його внесла, четвертий місяць плюс 5-6, то ну, це повністю сезон покритий абсолютно весь. Тому, ну, так. А таке добриво там інше, не тільки Гілея, а й польський агриколь, там, які тут ще відомі такі є, крутиться на язиці, не можу згадати, теж гранульовані. От вони вносяться, звісно, що частіше. Ті троянди, які я буду осмокотом, я внесу, я точно не буду вже плантафолом, бо там, ну там така формула, і воно так розписано, що воно прямо аж майже штучний інтелект, дуже розумний і сприймається рослиною, коли треба, щоб не переборщити, бо я все ж таки буду мульчувати, тому от якщо ті троянди, які осмокотом я підживлю, цим гранульованим, я не буду вже підживлювати по листю протягом сезону. Хіба мікроелементи будуть проблеми, ну, дефіцит якийсь показувати листочки, я пройдуся. А от оце, як я говорила, протягом сезону я ще буду підживлювати, але дивитися буду і на стан рослин, звісно, щоб не переборщити. Хоча по листю підживлення рахується, що не мали би переборщити, все ж таки ви, ну, до мокрого листа, тобто скапує з листя рідина, значить це ви добре Обробили, і рослина сприймає стільки, стільки вона може всмоктати, і потім все зайве просто скапує. Ще скажу, чому я люблю гранульовані добрива, бо досить легко вносити. Все одно біля рослин своїх ми працюємо навесні, і, відповідно, розсипати його треба не суто біля стовбура, а пристовбурове коло. Дозування то все є, дуже гарно все пояснено, інструкції є, не буду я повторюватися, скільки треба вносити. От розсипав і заробив. Головне, що не просто розсипав на поверхні, щоб лежали ці гранули, а треба їх заробити. Беремо малесенькі грабельки наші звичні і зароблюємо хоча б там на скільки сантиметрів в землю, і все. І потім, я думаю, весною дуже пасує таке добриво, тому що все ж таки є велика ймовірність дощів. Принаймні у нас у Львівщина дуже часто є дощі, і, відповідно, я не переживаю, що буде занадто сухо і це добриво не буде розчинятися. Так, ніби все сказала, що хотіла сказати. Якщо якісь питання, запитуйте, будь ласка, так, намагатимуся відповісти. От, ну і так, ділимося своїм досвідом, своїми враженнями, якими добривами ви користуєтеся і які ваші враження, так, які способи вам найбільше підходять. Буду вдячна за коментарі та відгуки. Всім до наступних відео і па-па!